О Пресвята і преблагословенна Владичице Богородице, Діво милостива, Мати Бога Слова, що Слово народила єдиного від Трійця Христа Бога нашого, до Тебе припадаю я, недостойний і грішний раб Твій, і перед чудотворною іконою Твоєю, яку Ти нарекла милостивою, виливаючи скорботу серця мого, приносячи Тобі цей молитовний плач за дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях, яких дарував мені Господь по благості своїй. О Царице Небесна, Ти єси мати милосердя і джерело всякої втіхи. Поглянь на мене убогого, що стою перед пречистим Твоїм образом, на якому Ти з любов'ю схиляєшся до Божественного Сина Свого, являючи нам бездонну глибину свого материнського піклування. Як Ти, Владичице, ніжно обіймала немовля Ісуса, як Ти зігрівала Його своїм диханням, як Ти берегла Його від злоби Іродової, так нині прошу Тебе, благаю Тебе, волаю до Тебе, покрий своїм чесним омофором дітей моїх. Ти знаєш, Владичице, їхні імена, Ти знаєш їхнє життя від самого зачаття. Ти бачиш кожен їхній подих і кожен крок. О мати світла, що породила світло невечірнє, просвіти темряву душ дітей моїх. У цьому світі, що лежить у злі, де пристрасті вирують, наче море розбурхане, де сіті диявольські розставлені на кожному кроці, хто захистить їх, якщо не ти, всемогутня заступнице? Я, слуга грішний, не маю тієї сили і чистоти, щоб захистити їх від стріл лукавого, що летять удень і вночі. Але ти, що маєш дерзновення до Сина свого і Бога нашого, можеш усе випросити для спасіння дітей моїх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, помилуй дітей моїх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, спаси і сохрани чад моїх. О Пресвята Діво милостива, зверни свій погляд на дітей моїх у цей час Якщо вони малі, будь їхньою ненькою, оберігаючи від падінь, від хвороб, від страху нічного, від лихого ока, від усякої шкоди тілесної та душевної. Нехай ангел-охоронець, даний їм при хрещенні, ніколи не відступає від них, відганяючи темні сили. Якщо ж діти мої вже підросли і вступають у вік юності, тоді подвійно благаю тебе, владичице, бути їм наставницею, бути їм мудрою ненькою матір'ю. Оцей час, коли світ спокушає їх марнотою, коли плоть повстає проти духа, коли розум хитається від сумнівів, утверди їх у святій православній вірі, даруй їм, о милостива, страх Божий, який є початком премудрості. Нехай серця їхні не будуть кам'яними, нехай не будуть вони глухими до голосу сумління. Відведи від дітей моїх друзів лукавих, від зібрань нечестивих, від звичаїв згубних, що нищать їхню душу і тіло. Як ти зберегла свою чистоту непорочною, так допоможи і дітям моїм зберегти цнотливість і чистоту помислів. Заборони духам нечистим, духам розпусти, духам гордині, духам непокори наближатися до них. Вогнем молитви Твоєї обпали терня пристрастей, що можуть прорости в їхніх юних серцях. О, всеблагая, Ти бачиш неміч мою батьківську. Часто я не знаю, що сказати їм, як надоумити, як втішити. Часто своїм гнівом або нерозумним словом я сам завдаю їм рани. Прости мене грішного і виправ те, що я зіпсував. Наповни моє серце любов'ю довготерпеливою, щоб я міг бути для них образом любові Отця Небесного. Дай мені мудрість виховувати їх не для світу цього, а для неба, не для тимчасової слави, а для вічного спасіння. Молю тебе, милостиво, перед Твоїм чудотворним образом, зціли душевні і тілесні недуги дітей моїх. Напишіть імена та прохання свої в коментарях.
Якщо хтось із них вирує, простягне свою цілющу правицю, торкнися їх, як колись твій син торкався хворих і зцілював їх. Ти є цілителька душ і тіл наших, Ти є втіха скорботних. Якщо діти мої у відчаї або в смутку, або в розгубленості, ти їх освіти світлом надії. Якщо вони заблукали на шляхах життя, якщо відійшли від церкви Твоєї, якщо забули заповіді Божі, не залиш їх, мати, не дай їм загинути в безодні гріха. Знайди їх, як пастир знаходить загублену вівцю, і поверни до стада Христового, пом'якши їхні серця, відкрий їхні духовні очі, щоб вони пізнали істину, а істина визволила їх. Пресвята Богородице, спаси нас! Пресвята Богородице, спаси нас! Пресвята Богородице, спаси нас! Згадую нині всіх святих, які догодили Боговихованням дітей своїх, і тих, хто сам був зразком святого дитинства. Святий пророче, предтече Хрестителю Господній Іоанне, що з юності перебував у пустелі, моли Бога за дітей моїх, щоб і вони мали дух стриманості та ревності по Богу. Святі праведні Богородиці, Якиме й Анно, що вимовили пречисту діву і привели її до храму, навчіть і мене приводити дітей моїх додому Божого, щоб вони полюбили красу церковну і солодкість божественного Писання. Святі мучениці, віра, надія, любов і матір їхня Софія, укріпіть дітей моїх у чеснотах, щоб вони не зрадили Христа навіть перед лицем випробувань. О, милостива Діва, ти бачиш, як нинішній вік повстає на сім'ю і на дитячу невинність. Бачиш, як пророки і вчителі розбещення намагаються викрасти душі малих цих. Встань на захист їхній, нехай твій покров буде міцним за стіни кам'яні, нехай твоя молитва буде для них щитом і бронею. Заборони сатані, що ходить, як лев, ричачи, шукаючи кого поглинути.
Нехай сила чесного і животворчого Хреста Господнього відганяє від них усяке зло. Освятіть їх, Господи, істиною Твоєю, Слово Твоє є істина. Зроби їх сосудами обраними, зроби їх людьми корисними для церкви і для ближніх. Не прошу для них багатства, ні влади земної, ні похвали людської, бо все це минає, як дим. Прошу для них, о Мати Божа, багатства благодаті Духа Святого. Даруй їм дух премудрості і розуму, дух поради і кріпості, дух знання і благочестя, і наповни їх духом страху Божого. Нехай життя їхнє буде мирним і безгрішним. Благослови їх у навчанні, щоб здобуті знання послужили їм на добро і на славу Божу, а не на гордість. Благослови їх у праці, щоб руки їхні творили добрі діла. Благослови їх, коли настане час знайти вірних і благочестивих супутників життя, щоб створити малі церкви, де буде славитися ім'я Пресвятої Трійці. Але понад усе, о милостива, молю тебе про вічну долю їхніх безсмертних душ. Коли прийде час їм покинути цей тимчасовий світ, будь при них, візьми їхні душі в свої пречисті руки і проведи їх через митарства повітряні, захисти від князів темряві, що шукають, як погубити душу. Предстани за них перед престолом судді праведного Сина Твого і скажи йому: Сину мій, це діти, за яких я молилася, помилуй їх ради сліз матері їхньої і ради мого заступництва. О, Мати Божа, ти знаєш тугу мого серця, яку я не можу висловити словами. Ти чуєш і те, про що я мовчу, бо ти проникаєш у глибини душевні. Вручаю дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Тут серцем називаю імена їхні, твоєму материнському піклуванню. Віднині і до віку ти будь матір'ю. Якщо я помру, якщо мене не буде поруч, ти не залиш їх сиротами, ти керуй їхнім життям, ти їх годуй, ти їх навчай, ти їх карай милостиво, коли потрібно, і ти милуй. Прийми цю молитву мою не як витвір розуму, а як крик душі.
Не погордуй моїм недостоїнством, але заради милості Твоєї, яка іменується милостива, даруй мені побачити дітей моїх спасенними у Царстві Небесному, щоб ми разом єдиними устами і єдиним серцем прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нехай буде так. Слава Отцю і Сину, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.